Мене звуть Наталія Король, я керівник апарату Вінницького апеляційного суду, очолюю Всеукраїнську асоціацію працівників судів, медіаторка, до речі, можу похвалитися. І вболіваю за медіацію в усіх можливих її формах і проявах, і дуже тішуся чудовій співпраці з Українською академією медіації, амбасадоркою медіації в Україні з Луїзою Романадзе, яка завжди знаходить час на усі заходи і активно підтримує Всеукраїнську асоціацію у впровадженні будь-яких медіативних процедур в Україні, що особливо актуально в умовах війни. Сьогодні ми запросили вас презентувати дуже ґрунтовне і дуже потрібне напрацювання, стандартизована операційна процедура. Це така складна назва, стандартизована операційна процедура. Насправді, мовою працівників суду це звучить як типове положення. Це такий як зразочок, така певна рамка, як ми можемо допомагати самі собі своїми руками в межах свого суду, але, звичайно, за підтримки медіаторів і медіаторок в Україні. Напрацювання наші стандартизованої операційної процедури, або, іншими словами кажучи, типового положення про службу управління конфліктами, або можете по-іншому це називати, служба вирішення конфліктів, розв'язання конфліктів, це вже на ваш смак. Це вдалося завдяки підтримці Європейського Союзу, завдяки підтримці проекту Європейського Союзу Pravo-Justice в Україні, які підсилили, грантово підсилили Всеукраїнську асоціацію в межах проекту, який називається «Перезавантаження доступу до правосуддя через запровадження модельних рішень». Всі чудово розуміють, що модельні рішення – це не зразкові справи і не зразкові процесуальні рішення, це рішення організаційні і рішення управлінські. Всього напрацьовано три стандартизованих процедури по взаємодії з вразливими категоріями користувачів судовими послугами. Друга процедура – це служба управління конфліктами, і третя – це типове положення про застосування або такі мінімальні стандарти, які повинні бути запроваджені в умовах такого наступального штучного інтелекту сьогодні в усіх сферах, в тому числі і в судовій. Предметніше, служба управління конфліктами і типове положення про цю службу. Ідея взагалі напрацювання ось такого типового положення, звичайно, лежить в основі проблематики. Було проведено опитування Теж за підтримки Української академії медіації було проведено опитування серед працівників судів. І ми отримали дуже цікаві і такі парадоксальні результати, що насправді в судах, які покликані вирішувати конфлікти, насправді теж дуже багато конфліктів. Звичайно, причина в тих конфліктах може бути різна. Звичайно, це пов'язано з тим, що, як я кажу, в суді вживається дуже багато колег з різними правовими статусами. Так, ми працюємо з суддями, ми працюємо з державними службовцями, ми працюємо з працівниками патронатної служби, ми працюємо з працівниками з функцією обслуговування і з робітниками. І ось різні правові статуси, різний набір прав, обов'язків, взаємодії і багато всього, що ще й може так нашаруватися в плані емоційного фону. Звичайно, це все провокує до конфліктів. І ось створення такої типового положення або типового способу розв'язання таких конфліктів в судах ми якраз вбачали в медіації. І Луїза далі розповість, як можна застосувати всі ці способи і методи, тому що, звичайно, це буде залежати від такого походження конфлікту, це може залежати від того, наскільки готовий суд взагалі і налаштований на те, щоб внутрішні конфлікти вирішувалися за допомогою медіатора. Але скажу основне, що запровадження будь-якої стандартної процедури управлінської в суді не вимагає інвестицій. Це зараз дуже актуально, тому що будь-що нове, ми завжди говоримо, що на це немає фінансування. Для впровадження стандартної процедури, такої як служба управління конфліктами, гроші не потрібні. І це дуже добра новина. Для цього потрібна просто ідея і командна робота. Як я бачу це впровадження у Вінницькому апеляційному суді, в якому вже впроваджена стандартна операційна процедура підтримки вразливих. І, до речі, теж це перегукується із медіацією, тому що справи про насильницькі вчинки завжди мають ґрунтом певний конфлікт, і в окремих випадках, там, де справа ми можемо розуміти, що вона є медіабельною, ми перенаправляємо людей до медіаторів, тим більше ті, хто визнані постраждалими у справах про домашнє насильство, вони мають право на безкоштовну соціальну послугу, серед яких і є медіація, тому це все співпрацює між собою. Але з приводу створення служби, звичайно, є різні варіанти, але я дозволю собі брати дотичну участь в таких конфліктах, як людині, яка пройшла базову підготовку. Але, звичайно, можуть бути випадки, коли ми довіряємо експертній думці зовні, ми довіряємо більше. І я буду дуже рада, якщо Вінницький апеляційний суд стане партнером і укладе меморандум з Українською академією медіації, тому що така опція теж можлива, коли більша довіра до експерту зовні. І, звичайно, експертна думка медіаторів Української академії медіації має, ну, можливо, буде звучати гучніше, якщо мова йде про конфлікт в суді. Ні для кого не секрет, що суди переповнені конфліктами і не завжди збори суддів – це є ефективний інструмент врегулювання таких конфліктів. Тому що зазвичай ми більше закликаємо до застосування норм права. Да? У нас є 128 стаття про судоустрій і статус суддів, і повноваження у зборів є обговорення і вирішення певних організаційних питань діяльності суду, але загалом не завжди такий інструмент працює, не завжди він виявляється ефективним, і на допомогу нам може прийти медіація. Пані Луїзо, запрошую до слова трошечки детальніше про ті напрацювання, які без експертів Української академії медіації не вдалися, тому що чутлива рука ваших експерток і в дорожній карті, і в гайді, і в типовому положенні. Тому трошечки деталей в цій темі. Дякую.
Так, дякую, пані Наталії, і дякую взагалі за все те, що ви робите для підтримки вашої сфери, вашого напрямку роботи, але і, звісно, що у вас завжди є місце для медіації, для порозуміння, для того, щоб кожен був почутий, і медіація дійсно на це спрямована. І я насправді тішуся, що сьогодні є можливість представити таке типове положення про службу управління конфліктами в судах, бо це дійсно важливий крок. Це, знаєте, як визнання існування якоїсь проблеми, це вже перший крок її вирішення. І ми розуміємо, що сьогодні, ну це в принципі будь-коли конфлікти супроводжують людство, ну це нормально мати конфлікти, абсолютно нормально, а особливо коли в сьогоднішніх умовах люди перебувають в постійному стресі тривалому, дуже складні, да, ну, є викликів величезна кількість в житті кожного, і це, звісно, сприяє тому, що конфліктів стає більше трішечки. І тому медіація, вона, звісно, може допомогти навчитися перетворювати конфлікт на ресурс. Да? Конфлікт як подарунок, коли це конфлікт ми сприймаємо як сигнал про те, що щось можна покращити, щось можна вирішити, їх точно не можна ігнорувати, бо тоді вони заглиблюються, такі конфлікти, і стає спілкування нестерпним. І ми точно такого не можемо допускати, щоб воно було в судах, куди люди приходять за підтримкою у спорах, які в них виникають. І хочеться, щоб і працівники судів, і судді були в ресурсі, і щоб зайву енергію, конфлікти якісь внутрішні, які часто виникають через дискомунікацію, просто через непорозуміння якесь, щоб вони не займали, не забирали ту енергію. Отже, що було розроблено? Було розроблено типове положення про службу управління конфліктами в суді.
І воно супроводжується гайдом про те, що таке служба, які основні завдання служби, які принципи роботи служби, який склад служби, тобто основні такі моменти, які є важливими для того, щоб зорієнтуватися, що це за така служба і навіщо вона потрібна. Ну і, звісно, ще питання моніторингу та оцінки ефективності цієї служби. Дуже короткий гайд на одну сторіночку для того, щоб швидко зорієнтуватися. І є дорожня карта щодо створення та роботи служби управління конфліктами в суді. Це скоріше така вже покрокова інструкція для судів, які хочуть запровадити такі служби у своєму складі. І там конкретно розписано по етапах, що треба зробити. Я, можливо, зараз трішечки розповім. Ну, по-перше, про саму службу, що це таке, це певною мірою команда в суді, первісно, да, ідея яка. Сьогодні є величезна кількість медіаторів, навчених з кола працівників апарату суду або суддів. Є багато сьогодні вже медіаторів суддів, і ми розуміємо, що відповідно до закону України про медіацію пройти підготовку можна, але є певні інші обмеження щодо несуміщення, це вже ваші професійні обмеження, які не дозволяють працювати, займатися іншою професійною діяльністю. Але ж навички є, і навички можна застосовувати, і є вміння управління конфліктами, і тому є можливість їх якось, да, почати застосовувати, в тому числі на користь команди, в якій працюють ті чи інші медіатори з кола суддів або працівників апаратів. І, відповідно, первісно ідея в тому, що ті, хто пройшли базову підготовку медіатора, щоб вони могли стати тими проводниками, хто зможуть допомагати у вирішенні внутрішніх конфліктів в судах. Тобто служба управління конфліктами – це певна команда в суді, яка допомагає вирішувати якісь непорозуміння, конфлікти, які можуть виникати, покращувати комунікацію, підтримувати таку, да, позитивний психологічний клімат в колективі, щоб туди хотілося приходити, щоб як на свято приходити кожного ранку, бо там однодумці, бо там колеги, бо там така сприятлива позитивна атмосфера. Служба функціонує на громадських засадах, і це саме те, про що казала пані Наталя, що це не потребує якихось додаткових витрат. Тобто, в першу чергу, потрібно з'ясувати, чи є в вашому суді хтось, хто проходив підготовку медіатора, тобто вже готові медіатори, які мають навички управління конфліктами.
Потім важливо розуміти, що в основу функціонування служби покладені принципи медіації, такі як добровільність, тобто ніхто не може бути примушений участі в процедурі врегулювання спору, конфіденційність, все, що буде відбуватися за участі такого медіатора, воно буде конфіденційним, рівність прав сторін конфлікту, ну і, звісно, нейтральність, неупередженість і незалежність особи, яка допомагає у вирішенні конфлікту. Тобто це точно має бути нейтральна особа, залучена до цього конфлікту.
Так, спікер, dynamic speaker, speaker, MCI.
Якщо говорити про склад такої служби, його складає, ну, координатор, є координатор, який визначається головою суду, бо завжди має бути якийсь драйвер, хто готовий, да, трішечки більше вкластися в цю ідею, ну, принаймні підготувати належним чином на підставі наданої типового положення, навіть теж рішення, проєкт рішення, проєкт типу, то проєкт конкретного вже положення вашого суду для затвердження. Ну і також до складу такої служби входять переговорники. Переговорники, які обираються на загальних зборах суддів з числа суддів, а працівників апаратів суду, які пройшли базову підготовку медіатора. Тобто повністю в руках самого суду визначити, а хто ж будуть ті особи, яким довіряють вирішувати конфлікти внутрішні, які потенційно можуть виникати. Ну і, звісно, якщо ви хочете організувати таку службу в своєму суді, ми розуміємо, що все одно залишаються суди, де нема навчених медіаторів, і тому є ще два варіанти, де ж брати тих спеціалістів, професійних переговорників, хто б могли допомогти у вирішенні внутрішніх конфліктів. По-перше, допускається можливість домовленості з іншими судами, ну, наприклад, в суді у Наталі є Наталя, і можливо укласти або просто домовитися, що у разі виникнення якихось спорів в суді першої інстанції можна буде звертатися до служби апеляційного суду, яка зможе допомогти у вирішенні такого конфлікту. Це ще один з варіантів. І ще є третій варіант, коли можна дійсно укласти меморандуми про співпрацю з громадськими організаціями якимось, які готові на безоплатних засадах цю послугу, медіацію проводити, надавати в межах таких меморандумів. В нас є досвід в Одесі. В Одесі це взагалі в нас не проблема, бо в нас в судах усіх юрисдикцій функціонують кабінети медіації. Це прям вже мова йде про облаштоване приміщення, яке придатне для порозуміння, більш така сприятлива атмосфера, комфортна. Тобто це не зала судових засідань, де це місце, де люди себе почувають більш впевнено.
І ці кабінети медіації, вони так само можуть використовуватися в тому числі і як місце для проведення ось таких переговорів в межах діяльності служби управління конфліктами. І знову ж таки, в межах меморандумів про співпрацю з цими судами є медіатори Української академії медіації, які готові проводити медіації на безоплатних засадах. Якщо говорити про кроки конкретні, пов'язані зі створенням такої служби, ну то, звісно, є підготовчий період, який стосується обговорення взагалі потреби створення такої служби на рівні суду, бо, можливо, і нема такої потреби, можливо, да, нема навчених медіаторів. Ну, тобто всі ці питання, їх, по-перше, ну, спочатку треба якось обговорити, з'ясувати, оцінити організаційну спроможність, це взагалі, да, ну, ось наявність мотивованої команди, яка б була готова цим займатися, знову ж таки, на громадських засадах. Потім визначитися з можливою кандидатурою координатора і кандидатів у переговорники, бо, знову ж таки, для того, щоб навіть не було якогось натяку на порушення якихось обмежень щодо суміщення, це називається переговорники, є координатори, є переговорники такої служби. Відповідно, визначитися можна з кандидатами попередньо і координатором, підготувати всі необхідні документи для створення такої служби, і після цього вже вирішувати на загальних зборах суддів, приймати відповідні рішення і затверджувати положення. Ну і, звісно, треба визначитися, де буде проводитися такі зустрічі, бо, ну, знову ж таки, з огляду на принцип конфіденційності, це має бути приміщення якесь окреме, в якому можна зайти, закрити двері, і щоб ніхто не чув, що обговорюється під час такого спілкування. Ну, плюс визначені деякі документи, які мають вестися, бо облік – це важливо. Знову ж таки, з огляду на принцип конфіденційності, це облік знеособлених звернень, і певні є можливості запитати думку тих, хто відвідував таку службу, які враження, це знову ж таки анонімне анкетування може бути за результатами відвідування служби.
Ну і, в принципі, координатор служби за результатами діяльності готує звіт раз на рік для того, щоб можна було певну статистику проаналізувати, яка була кількість звернень, скільки було успішних врегулювань, які інформаційні заходи проводились, бо, знову ж таки, координатор і служба, вони також певною мірою можуть проводити якісь інформаційні, просвітницькі заходи для колективу суду, можливо, якісь заходи з покращення комунікації. Знову ж таки, тут можуть допомагати громадські організації, які готові співпрацювати, відкрити і теж проводити якийсь, там, я не знаю, тренінг з навичок ефективної комунікації, там, або тренінг з прокачки навичок активного слухання. Ну, тобто все це може бути здійснено для того, щоб краще чути одне одного, для того, щоб, можливо, да, навчитися керувати емоціями. Ось всі ці моменти можуть бути сконцентровані на базі такої служби, яка не тільки буде вирішувати конфлікти, коли вони вже є, але й буде докладати зусилля для того, щоб якусь робити запобігання виникненню конфліктів через більш якісну комунікацію. Ну, в принципі, це основне. Якщо є якісь запитання, готові будемо відповісти. Ну і хочеться ще сказати, що насправді мирне вирішення конфліктів – це не слабкість, а зріла професійна культура судової спільноти. Насправді, хочеться, щоб ось ці служби, вони слугували розвитку такої культури.
Дякую, дякую, пані Луїза, за таку детальну екскурсію по типовому положенню. Я думаю, що якщо тут присутні керівники апаратів, я бачу, що тут присутні керівники апаратів, сама як керівник апарату люблю читати, спочатку прочитати після презентації цієї служби і зрозуміти для себе, наскільки це імплементабельно в моєму суді, тому Всеукраїнська асоціація обіцяє надіслати і типове положення, і гайд, і дорожню карту для того, щоб полегшити розуміння і взагалі уяву про те, як це може працювати, щоб ви могли це проговорити в своїх колективах. І я хочу додати єдине, що це може сприйматися дуже скептично, або навіть, як каже мій один співробітник, це нереально. Ось. Але, як показує практика, насправді все реально. Реально тоді, коли ми починаємо, насправді щось нове народжується тоді, коли хтось набирається сміливості застосувати інший підхід. Тоді, коли хтось наважується щось зробити інакше, або хоча б дозволити собі подумати в інший спосіб і застосувати інший підхід. Тому що ні для кого не секрет, хоч і багато скептиків говорять, що в судах нічого не міняється, насправді це неправда, тому що багато чого змінюється, і підходи змінюються, і культура змінюється, і система цінностей трансформується. Тому ось така цінність, як медіація, я думаю, що її мають сповідувати кожен, хто дотичний до управління людьми. Кожен керівник апарату, це була б ідеальна картинка, щоб керівник апарату кожен володів мінімальними базовими навичками медіатора, тому що якраз через активне слухання і багато інших речей, яких навчає медіація, нам вдається вирішувати ті буденні, щоденні завдання, які перед нами виникають, і ми вміємо це доносити. Якщо виникають питання, зараз виникли навіть найгостріші, незручні, ми готові надати відповідь, якщо такі питання є. Можна в чат написати або через підняття руки, як я кажу на лекції, якщо питань немає, або все незрозуміло, або не цікаво, або треба просто обробити інформацію своїм процесором. Є така пісня. Питання є, питань нема. Окей. Якщо запитань ні у кого не виникає, ми відкриті до взаємодії, до комунікації через нашу поштову скриньку. Ми обов'язково надішлемо усі напрацювання на ваші адреси. Хто буде зацікавлений в впровадженні будь-яких модельних рішень, тому що насправді ми не обмежуємося одним чи двома рішеннями. Можливо, виникають питання, як це практично реалізувати, або які є вже негативні моменти, тому що насправді поділитися досвідом – це не про успішний успіх. Я завжди кажу, коли ви чуєте, що в Вінницькому апеляційному суді все там у них ідеально, це неправда, тому що у нас є свій досвід, і це не завжди історія про успішний успіх, тому що будь-який успішний успіх, він супроводжується певними недоліками, які ми швидко виправляємо, усуваємо і робимо максимально ефективним і адаптивним те чи інше модельне рішення. Але якщо ми спробуємо, то у нас буде два варіанти. Нам не вдасться або нам вдасться. А якщо ми не спробуємо, то варіант буде тільки один – нам не вдалося. Тому я закликаю займати все ж таки проактивну позицію в впровадженні будь-якого модельного рішення, приєднуватися до нашої спільноти і насправді робити клієнтоорієнтований підхід стандартом діяльності будь-якого українського суду.